Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дуже вже мене просять подивитися, чогось мені не подобається ситуація, яка в Київській області. Дивіться, спеціально візьму Київ, бо дуже так всі переживають за наш, за нашу столицю. Давайте подивимо Київ і Київська область, тільки подивимося на ці вихідні, тобто сьоме, восьме, сьоме, восьме, дев'яте. З десятого там у нас була, бо там трошки енергії змінилися. Давайте подивимось. І особливо просили ще раз подивитися Білу Церкву. Давайте подивимося. Так, отже, Київ. Колесо фортуни. Дивіться, можу сказати, що в Києві, ну, в Київ буде летіти, в значенні будуть вильоти, прям які нібито як повинні бути, приземлитися в Києві. Але це все збивається, тому що карта йде. Це все збивається. Колесо фортуни, все вертиться. Тобто все більш-менш нормально. Далі, хтось повинен із іноземців приїхати, це будуть ці... Так, нічого не говоримо про наших, так? Біля водички щось там відбувається. Так, мовчу. Тут я мовчу. Дивіться, тут щось будуть пропонувати, як дуже багатьом пропонують, як здавати позиції. Але частково люди будуть йти. Ну, не всім, кому будуть пропонувати, вони будуть йти. Другий момент. Будуть повітряні тривоги. Вони будуть. Ну, на жаль. На жаль, вони будуть. Так, якась ситуація з приїздом якоїсь ось високопосадовця буде, іноземного. Жінка, чоловік, можливо, приїдуть, от хтось, як будуть зустрічатися. Ем... Дивіться, це я кинула на Р Ф. Що хоче російці? Російці хочуть, ем, намагаються, от, спроби роблять для того, щоб от щось там залякати. Будуть задіяні всі ресурси. Але у нас задіяні всі ресурси для захисту, розумієте?
Ось це по Київській області, навіть десь Київ, але, можливо, знаєте, десь як околиця Києва. Отут десь можливий прильот, але це буде більше як не ракета, а оцей безпілотник, гіранька, гіранька фіалка. Десь на окраїнах може бути. Або десь передмістя, тобто не в Києві, не в самому. Будуть працювати вони з різних сторін. І будуть і ракети, і будуть цей, але ніфіга не вийде. Ось так скажу. Щось на вихідних, щось як активність якась іде, прям активність, активність і святкування. Що це ми будемо святкувати? Щось у Києві будуть святкувати. А що ж будуть святкувати? Не знаю. В Києві якесь, якесь святкування на вихідних. Ну, не знаю. Хто кияни, напишіть мені, будь ласка. Так. А, другий момент. Рух буде великий. Щось такий рух, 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 рух. Буде дуже велика якась активність. Дуже. Когось будуть ловити, когось будуть там, ну, буде така активність. Давайте подивимося. Отам по можливому прильоту він можливий, тому що навіть там двічка стоїть п'ятдесят на п'ятдесят. А, і не ракета. Це якийсь ем, цей биплан, чи як він там називається. Жужик оцей. А, так, Київська область. Київський, Київська область, давайте. Більше якось зв'язують. Слухайте, там жужики будуть літати по ночах. По ночах жужики будуть літати, розвідувати ситуацію. Угу. Не подобається мені. Не подобається мені. Десь з кордону. <coughs> Вибачаюсь, бо я ще після хвороби так ви <coughs> розмовляю <coughs> через раз. Хриплю. Так, е, дивіться. Десь можливий прильот зі сторони. З цього сторони, давайте ще одну фастів. Да, десь зі сторони Фастова, там в ту стороні, можуть бути можливий удар. Київська область. Боже, що там зі сторони Фастова є? Фастів, Фастів, Фастів. Що там на кордоні? Маніпуляції. Що там може бути на кордоні? Якісь на, на кордоні можуть бути маніпуляції. Так, давайте подивимось Білу церкву.
Е, Там збільшили захист. Знаєте, як захист включиться, отак можу сказати. Тобто більше буде захисту по Білій церкві. Чи будуть прильоти? Давайте подивимося. Щось таке привезуть туди, щоб відслідковувати саме цих гераньок і, і всіх остальних. Щось зловлять. Щось буде перехоплено. Так, і чи може бути... М-м-м. Знаєте, все-таки десь тихо не буде. От, на жаль. Біла церква, там максимальний вам сос, десь біля нової, біля Білої церкви і біля десь зі сторони Фастова, отам можуть влупити. Але там як і захист, щось будуть збивати, а щось буде і... І мені не подобається на ці вихідні Київ. Прям сирени будуть вить, просто гавкать, розумієте? Щось буде, бачите, щось буде летіти. Але це все ідіоти якісь здають Київ. Отже ж, не можна матюкатися, розумієте, в ефірі. Хоча інколи так хочеться. Так, бо забанять же ж. Хоча, я вам скажу, я стільки дивлюся відео блогерів, де просто... Але ж у нас не дитячий канал, правильно? Тому, а, дивіться, когось там в Київській області спіймають на взяточки. Страшний суд буде. Да, на баблішечки піймають. На баблішечки. Е, і когось спіймають на розкраданні військової цієї всякої гуманітарки чи амуніції. Щось десь хтось, щось десь хтось пришляпав. Але частина одна буде за, за, ну, мирно порішають, е, ну, що компенсують, я так розумію. А друга ні, друга там буде судебні такі. Суд буде. Так. Е, дивіться далі. Що мене цікавило ще? Київська область. Давайте подивимося, що там з кордонами, бо щось мені. Карта випала з Росії по хвилю. Да, на кордонах будуть провокації, причому капітальні провокації будуть. Але кордони ми контролюємо. Кон... Кордони контрольовані, але десь, ага, буде летіти і буде збита. Буде, бачите, летіть капітально. Щось буде летіти зі сторони Білорусі і Білки, а щось зіб'ється, прямо зловлять. Але кордони все рівно вони такі Будуть, будуть провокації, будуть. Будуть, на жаль, провокації. Кордон не переходять, але будуть провокації. Ось так. Ну, нічого. Все буде добре. Все, що я вам можу сказати, що все буде добре. Тому що там все більш-менш, більш-менш нормально. Ось так. Так, всім дякую за увагу. Київська, Київська область, ну так, трошечки. Біла церква, максимальний сос. Максимальний. Тому всім дякую, бережіть себе і до побачення.